сімнадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Знову про червоне виноробство чорних матеріалів. Учора ввечері я позбавився від шкірок, які ще знаходилися на поверхні матеріалу. Ферментація ще відбувалася, але вже вона, в принципі, активність її значно зменшилася. Утворення шапки вже сповільнювалося, хоча вона була в наявності. Так от, я відділив оцю шапку, її відпресував відповідним чином, утворився там певна кількість сусла. Все інше сусло з основних ємностей я дуже акуратно злив, до дріжджового осаду майже не діставав, хоча він тут також присутній. Видно по товщині осаду, що він за товщиною різний. От дальня ємність взагалі там мінімальна кількість. Ну, це, напевно, це ємність, з якої я розпочинав. Ну і, власне, планувати е, роботу потрібно якимось чином в плані оцього осаду. Залишити його на певний час чи ні. Вирішив я позбавитися від нього. Тобто зараз я декантую оцей матеріал, зніму з осаду. Що себе виявляє цей осад? Ну, це, власне, також ті самі пектинові залишки. Ось. Досить гарно видно. Потрібні вони чи ні, кожен вирішує сам для себе. Тобто, в залежності від запланованого стилю вина, можна було б їх або залишити е, та тримати певний період часу, ну або ж позбавитися. Я вирішив позбавитися. Ну і, власне, зараз декантація в один об'єм об'єднання матеріалів, ось цю ємність. От, а потім знову розливання майже до самого верху, приблизно до такого ж рівня. Ось. Ну і будемо спостерігати за його поведінкою в подальшому. Закінчую декантацію. Це вже остання ємність. Що вийшло? Із, із ста чотирьох кілограмів матеріалу вийшла така повна п'ятдесятилітрова ємність і залишок ось сюди. І зараз якраз є можливість проаналізувати стан цього матеріалу в плані залишкових цукрів.
Таке ретельне під кінець досить. Стан осаду ось такий, його видно. І зараз для проведення аналізу матеріалу я буду користуватися такими ареометрами за такими шкалами. Я ще не знаю, який саме з них підійде мені. Було б непогано, якби нижній, але може бути і верхній, тому що ще якийсь певний недоброд присутній. Ну, зараз все буде видно. Побачимо разом. Бачимо, що густина цього матеріалу менше, ніж нуль кома дев'ятсот дев'яносто, напевне нуль кома дев'ятсот вісімдесят вісім. Ну і це ознака того, що матеріал сухий. Досить мене часто запитують, які ж ознаки закінчення ферментації. Ну і перевірка щільності густини матеріалу — це, в принципі, самий ефективний спосіб розуміння стану матеріалу. В даному випадку бачимо нуль кома дев'ятсот вісімдесят вісім. От. І я приходжу до висновку, що за шість діб ферментації цей матеріал перетворився у сухе вино. Хай ще воно не дійшло тих кондицій, але в плані алкогольної ферментації вже процеси закінчилися. І саме про це свідчить, ну, наш ареометр. Тобто тихого бродіння, я вважаю, його вже не буде, або ж самі-самі залишкові його явища. Власне, що в мене вийшло? Було сто чотири кілограми цього матеріалу, чорних двох виноградів. І після декантації вийшло, значить, п'ять по десять з половиною. Це вже п'ятдесят два з половиною, плюс три літра п'ятдесят п'ять з половиною, ну, можна сказати, п'ятдесят п'ять з половиною літрів вже, ну, майже вино.
Помістив отакі повітряні клапани, вони досить дієві. Два пакета, два кільця у два оберти. Тобто, якщо навіть і буде відбуватися якась незначна доферментація, скажімо, на одну-дві поділки по ареометру в майбутньому, то оцього стану повітряного клапану абсолютно вистачить для контролю процесу. Так, ще така немаловажлива деталь, три п'ятдесят дев'ять пі ейч. Початковий, здається, був три п'ятдесят два. Ну, і, здається, все стосовно цього червоного. Залишаю у цих умовах. Тут зараз температура, ну, контрольована, я вже розповідав. От, очікую на можливий початок малолактичних процесів яблучно-молочного бродіння. Можливо, воно настане швидко, можливо, не настане, але якщо ми намагаємося його провести, то потрібно тримати в таких температурах приблизно двадцять плюс-мінус пару градусів. Все, дякую за увагу. До побачення. І продовжую я ще сьогоднішнє своє виноробство з вами. Декілька годин назад зняв з осаду матеріал лівадійського чорного, який знаходився декілька діб на освітленні. Ось він в цій ємності. Це відзеркалюється дах. Так що, щоб ви зрозуміли, що насправді колір ось приблизно так. Такий він. Власне, матеріал знаходиться тут, і це я вам зараз демонструю спосіб адаптації виготовленої розводки. Цього ж самого матеріалу я вчора її виготовив, вірніше виконав засів к'ю ай двадцять три. Отакий вигляд має. Але в зв'язку з тим, що потрібно адаптувати температури основного матеріалу до температури самої розводки, тому що тут дещо прохолодний матеріал, а тут температура, ну, набагато вища, тому що саме дріжджі розігріли цей матеріал, і різниця температур між ними досить суттєва. Тому відбувається така адаптація. От прямо це тут чотирилітрова ємність. Дивіться, скільки цього. І якраз можна отак помістити ємність і ємність. За якийсь період часу, скажімо, півгодини, година, температура трошки адаптується цих матеріалів одна до одної. І тоді можна вже буде об'єднувати їх між собою.
От, бо чекати, поки нагріється саме цей матеріал, скажімо, там до умовних двадцяти двох градусів, то це буде досить довго. Тому в деяких випадках саме отаким чином я дію з матеріалами, які мають різні температури. Ну, здається, все на сьогодні. Ну, а потім же ж по е, відомій схемі моїй я точно знав е, параметри цього сусла, а саме точно знаю густину, знаю точну масу. Відповідно до цього я обрахував точний об'єм, що дуже важливо при виконанні саме десертного виноробства. Тепер я вже можу відповідним чином розпланувати ємності та об'єми цих ємностей для рівномірного розподілу, для того, щоб було б легше проводити далі свої подальші дії. Ну і зараз, після нагріву об'єднання, відповідно до обрахованих величин розподіл по ємностях, по точному точному кількості цього матеріалу. Ну і далі вже звична робота у звичний спосіб, про нього я вам раніше розповідав. От на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.